Ну що, всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас чергова розпаковочка товару, яка буде допомагати під час блекаутів та тому інше з AliExpress. Сьогодні придбав корпус павербанк для таких батарей від Tesla. Вже було в мене на каналі відео, де я збирав на таких елементах типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят від Tesla D C Д Б Ж, тобто для роутера безперебійничок, да, на каналі він у мене є, працює справно, хоча там певні коментарі не зовсім такі мені зрозумілі, але роутер працює, недавно викладав відео про нього, саме про досвід використання через місяць в реальних умовах, коли у нас, як ви розумієте, блекаути. В одного із продавців на промі я купую такі елементи живлення. Це в нас, ще раз обмовлюсь, це в нас Tesla Panasonic вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І зараз я покажу їхнє вимірювання. Я після того, як вчора їх отримав, зробив тести. Зараз будуть тут фоточки. В принципі, всі однакової ємкості. Да? В мене точно такі самі використовуються зараз в тому роутері, і для них я купив отакий девайс, який ми зараз розпакуємо. Подивимося, чи нічого не пошкоджено. Силочка на товар також буде в описі, як завжди. Сьогодні знімаємо в такий блекаут, да, тобто у нас немає світла. І розкажу, чого саме його придбав. Подивимося, головне, щоб він був не пошкоджений. Поїхали розпаковувати. Ножик я не взяв, але можете бачити, взагалі ніяких немає уплотнителей, тому і проводжу цю розпаковку, тому що, щоб його було не пошкодити, це прям треба було умудритись. Так, специфікації товару. Можемо бачити, що товар нібито не пошкоджений. Так, тут у нас з цього боку ліхтарик, є отаке найменування. Що тут у нас написано? Ємкість двадцять тисяч міліампер годин. Є в нас, значить, по виходам специфікації. Така потужна лампа. Дуже класні відгуки на цей корпус. І як можемо бачити, так, тут у нас навіть є така ручка. Є в нас отверточка з викрутками. І саме найголовніше, казали, що якщо його скрутиш, то не розкрутиш. А я бачу, що тут нема защолочок, тут у нас гвинтики. Прикольно. Так, і саме найголовніше в цих приборах, да, так, в принципі, добротно він зроблений на двадцять одну банку. Це клас вообще.
Тобто я в майбутньому ще докуплю їх, оскільки продавець зараз продає такі акумулятори по сто гривень. В принципі, можна брати і нові сюди. Ну, ви ж розумієте, що ціна, нам головне зекономити, щоб це було якось більш-менш цілесообразно. Десь близько шістсот гривень я віддав за цей павербанк, і основна відмінність в тому, що тут у нас одразу йде вихід out D C, тобто від нього можна також живити ваш роутер та вашу онушку для того, щоб був видний інтернет. Також дані павербанки підтримують швидку зарядку двадцять два і п'ять, а є такі, що не підтримують, треба уважно дивитися, коли купуєте. І він тут, по-моєму, переключає, да, ось о, він переключає режими на дев'ять вольт, п'ять вольт, дванадцять вольт тут збоку. І на дисплеї це повинно все сигналізувати. Трішки поцарапаний, ну це не, не страшно. І два ю ес бі виходи стандартних і Type-C є у нас. Прикольно. Ну і безпосередньо сама платка виглядає. Знайомий, який більш-менш розбирається в цьому всьому, сказав, що тут ця плата набагато краща. І в нас конектор тут також є для підключення ось цієї лампи, бачите? Зараз ми зберемо його і подивимося взагалі, що і як. Ну, плюсик, ви розумієте, він напаяний, да, ось о. Плюсик до плюсика, мінусик до мінусика. Ну, в принципі, зберемо і будемо використовувати його. Трошки незручно, але якось це все зробимо зараз. Є у нас такі пружиночки. Тут все ставиться. О, у нас вже загорівся індикатор, дивіться. дев'яносто відсотків заряду, бачите? І потух. Так, ну що, ставимо всі елементики. Зараз трішки прискоримо відео. Так, дев'яносто процентів заряджений. Сразу у нас такий вес добавили, да? Прикольна штука. І саме найголовніше, що у нас тут іде на шурупчиках. Тобто все чотенько потім знімається і можна буде доставити батарейки. Так, і є в нас така ручечка, якось її треба також присобачити. Да? Ну що, зараз ми законектимо наш лед. Так, ну, звичайний контакт єсть. І як він у нас вмикається. А ось у нас же ж дві кнопочки. Тут D C і... О, нічого собі, дивіться, офігеть, який яскравий. Блін, ну ліхтарик реально класний. Вообще топчик. Клас. А, він ще декілька режимів має, бачите?
І режими потужності ще є. Блін, клас. Оце я іменно радий. Поняли? Зараз як його виключити. А, просто два рази нажати потрібно. От я вже. Так, ну і зараз подивимося ще, як цю ручечку зібрати. Да, однозначно потрібно докупляти елементи, тому що, тому що воно того вартує сто відсотків. Ну, да. Так. І закручуємо шурупчики. Ну, я думаю, це вам буде не цікаво, тому зараз ставимо на паузу. Так, друзі, ну що, скрутив я цей прибор. Навіть один болтик у нас в запасі. Китайцю спасибо. І тут я думаю, що треба було просто просунути з цієї сторони туди, бо так воно щось трошки болтається. Ну, я думаю, там воно нічого не зачепить. Блін, прикольна штука. Саме найголовніше це те, що можна живити роутер. І у нас є також швидкі ю ес бі-порти. Тому таке відео, друзі. Посилання на нього буде в описі. Посилання на батареї також буде в описі. Купуйте там, де дешевше. Продавцю дякую. Клас, вообще рекомендую. Відгуки, звісно, в інтернеті дуже-дуже непогані. Саме цю модель хотів і її, в принципі, придбав. І швидка доставочка, Міст Експрес, китаєць швидко відправив. Комплектація good. Єдине, що упаковка так собі. Дякую всім поки що за увагу. Пока-пока.